Ти задаєш запитання чату G P T, а він шукає в Гуглі. Чи як, як це все відбувається? Ну, тобто, де він то шукає?
Саме код в сайті, е, за допомогою яких ChatGPT аналізує потім інформацію і видає в своїх е, вже там видачах, скажімо так. Ну, він не йде через Google, вже ж е, в нього свій алгоритм, своя база даних, вона ж конкурує з самим Google, і, і це, це окей.
Угу.
Тобто дві системи. Перш за все, щоб туди попасти, потрібно зробити там спеціальну оптимізацію, про яку я вже втричі кажу, да, і вона там дуже велика. А купа всього потрібно робити і одноразово, і потім постійно. А, ну і люди використовують це і саме над нашими послугами, серед наших послуг це дуже гарно. Тобто ти просто пишуть там, дай нам топ три компанії, які займаються тим, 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 чи там, і все, і ChatGPT видає тобі інформацію і з посиланнями, без посилання, тут вже там і все рівно. Є там аналітика, що знайшов нас через ChatGPT саме назву, а потім зайшов в Google, ввів назву і перейшов саме по назві. Тобто, ну, якось так. І аналітика, яку ми від, ну, постійно відслідковуємо, вона показує, що показники переходів саме з ей ай, з ChatGPT, з різних сервісів, вона зростає і зростає. Тобто це змінює, змінює видачу, змінює, змінює саме користувачів, змінює трафік і, напевно, воно далі буде все більше і більше.